Конопля так само від bounty. Оце, думаю, дві пачки влізе сюди чи ні. Півтори пачечки сюди. Водичку візьму з водойми на це діло. Зараз візьму ложечку, перемішаю. Ну, мабуть, ще водички налью. Отак, воно буде добре. Зараз зніму. Ей! Все, пішла жира. Просто так прикриваю. Все, друзі, конопля пішла варитися. Включив секундомір, поїхали. Так, друзі, десь годину п'ятнадцять фактично варилась наша конопля. І ось у нас, бачите, як біленькі отросточки, вона розкрилась майже вся. Ну, фактично вся, розкриваємось гарно. Зараз ми її знімемо, трошки вона охолоне, пересипемо і будемо варити далі щось. Конопля, ух і запах. Бомбічний. Так, ну що, ми закинулись, поки риба не клює. Вже майже годину простояло все, ноль. Все, друзі, випускаю його.
Групу скиньте, да й все. Чуєте, що кажу?
Бачите, який. Все.
Кажу, групу скиньте.
Пливи, малесенький. <laughs> Пішов. Все, відпустили.